Країна відзначає День прапора – найважливішого символу нашої державності. Масштабна автотроща біля Козятина. Загинули 12 людей, серед них діти. Ветерани російсько-української війни отримають виплати до Дня Незалежності. На Вінниччині з'являться перші модульні укриття. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. З Днем Державного прапора України! Сьогодні ми всією країною вшановуємо найважливіший символ державності – наш жовто-блакитний стяг, який зараз супроводжує наших захисників у визвольній війні, який має тисячолітню історію та сягає часів Київської Русі, за який московити саджали українських повстанців та дисидентів до в'язниць. Через постійні ракетні атаки російських окупантів нашої країни це свято відзначаємо онлайн, але точно знаємо, що наш жовто-блакитний прапор замайорить у кожному, поки що окупованому містечку та селищі України. Шестеро дітей від 2 до 12 років та шестеро дорослих загинули у жахливій автотрощі. Це сталося напередодні ввечері поблизу села Бродецьке Вінницької області. Попередня версія слідства – зіткнення ВАЗу 2102 з вантажівкою ДАФ. Водій легкового автомобіля та його 11 пасажирів загинули на місці. Всі загиблі були родичами. Рятувальникам довелось діставати тіла з-під лісовозу, під який просто в'їхала копійка. Водій вантажівки під слідством. Правоохоронці мають з'ясувати, чому легкова машина була перевантажена пасажирами і що спричинило трагедію.
Водій вантажівки затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ув'язнення до 10 років.
Виплата ветеранам до Дня Незалежності України. Вперше пенсійний фонд робить доплату до національного свята. Від 400 до 3000 гривень отримають усі категорії ветеранів. Про це на брифінгу повідомила очільниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Пенсіонерам та родинам загиблих захисників та захисниць кошти надійдуть разом із пенсією. Діючі ж військовослужбовці святкову доплату отримають після подання заявок у територіальні управління Пенсійного фонду. Військові, які отримали статус ветерана після поранень, мають право на виплату після подання відповідних документів у сервісні центри Пенсійного фонду. Виплачуватимуть доплату до 25 серпня. Якщо ж до цього часу гроші не отримають, то до 1 жовтня цього року можна подати заявки на виплати.
Зараз у нас в студії Олена Корчака, начальниця пенсійного фонду у Вінницькій області, яка детально нам розкаже про ці виплати. Вітаю, пані Олено.
Вітаю.
І, власне, хто має право отримати виплату і чи потрібно йти до пенсійного фонду? Якщо потрібно, то у яких випадках?
Ну, щорічно ветерани війни та члени їхніх сімей, сімей загиблих, виплачується грошова допомога. Це традиційна виплата. В цьому році є певні відмінності, про які ви вже сказали, але Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і жертви, Закон України жертви нацистських переслідувань чітко визначає категорії осіб, яким передбачена виплата щорічної грошової допомоги. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, це учасники бойових дій, члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасники війни та жертви нацистських переслідувань.
Коли буде кінцевий термін подачі цих заяв?
Ну, кінцевий термін подачі заяв нам потрібно розглядати лише для однієї категорії, тому що, так як уже було сказано, пенсіонери отримують свої виплати разом з пенсійною виплатою протягом серпня місяця. Ті особи, які мають право на виплати і перебувають на військовій службі, отримують за місцем проходження служби. І лише одна категорія ветеранів – це ті, хто має право на одноразову щорічну виплату, але не є пенсіонером і не перебуває на службі. Як правило, це члени родин, члени сімей загиблих наших захисників. І якраз саме ця категорія осіб має звернутися до пенсійного фонду, звернутися можна до найближчого зручного для людини сервісного центру, подати заяви і до заяви долучити свідоцтво, яке підтверджує посвідчення, яке підтверджує статус, саме який дає право на виплату, ну і зазначити рахунок, на який буде перераховано. Кінцевий термін визначений постановою Кабінету міністрів, і йде мова про те, що отримувачі грошової допомоги, навіть ті, які набули відповідного статусу до 24 серпня, тобто в них відбувається зараз вже виплата, а статус набули, от, наприклад, 23 серпня, включно по 24, і яким грошову допомогу не виплачено, можуть звернутися щодо її виплати до територіального органу пенсійного фонду за задекларованим місцем проживання до 1 листопада.
А яка сума спрямована на цю виплату?
Ну, уже сьогодні серпневі виплати становлять 22,7 мільйонів саме для осіб, які мають право на виплату грошової допомоги. І ми маємо вже сьогодні 86% заявок, яких ми очікуємо від силових структур і військових частин, з яких вже профінансовано станом на 23 серпня 7,7 мільйонів гривень.
Дякую вам, пані Олена, за інформацію. А нашим глядачам нагадуємо, що у нас в студії була Олена Корчака, начальниця пенсійного фонду у Вінницькій області. Брав хабарі, підробляв довідки та допомагав чоловікам ухилятися від служби в армії. СБУ затримала на гарячому начальника одного із центрів комплектування. Воєнком вимагав від призовників по 2000 доларів за бланки повісток, які були частково заповнені, і їх можна було пред'являти на блокпостах та під час перевірок, видаючи за справжні. Після обшуків у будинку та на робочому місці військового були знайдені гроші та фальшиві документи, що доводить його провину. Обвинувачений зараз під домашнім арештом. Детальніше розповість Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
Служба безпеки викрила корумпованого посадовця Вінницького центру комплектування та соціальної підтримки. Фігурант налагодив протиправний механізм особистого збагачення за рахунок сприяння ухилянтам від призову на військову службу. Очільник з одного підрозділу військкомату вимагав 2000 доларів США за кілька десятків незаповнених бланків повісток для уточнення облікових даних з печаткою та підписом начальника місцевого центру комплектування та соцпідтримки. Співробітники СБУ та Національної поліції затримали посадовця на гарячому, коли він передавав своєму клієнту пакет фіктивних документів. Слідством встановлено, що володіння таким документом дозволяло б особам призовного віку уникати отримання справжніх повісток від центрів комплектування під час проведення перевірок, проходження блокпостів тощо. Під час обшуків за місцем проживання і роботи фігуранта правоохоронці виявили речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Тривають слідчі дії для встановлення всіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту.
Унікальний стартап розробили у будівельному коледжі на Вінниччині. Лего-цегла, яку не потрібно випалювати у печах, для її виробництва достатньо відсіву і цементу та трішки води. І за кілька годин цими брусками можна уже будувати. Стартап здобув чимало європейських сертифікатів, а американський фонд виділив гроші на обладнання. Але найважливіший цей винахід саме для України, бо ця цегла незамінна на відбудові зруйнованих російськими ракетами та мінами сіл і містечок.
Не маючи будівельних навичок, нею можуть класти стіни будь-хто, бо створювали її за принципом дитячої гри. Кожна цеглина має випуклості, як у лего-грі. І бруски лягатимуть точно за спроєктованими розмірами. Такої лего-цегли ще немає на будівельному ринку ні України, ні Європи. І своїм досвідом виробництва готові ділитись викладачі та студенти із коледжу винахідника.
Ця суміш складається з сухого піску кар'єрного, цементу, пластифікатора і певної кількості води. При приготуванні суміші береться ця суміш в руку, вона повинна бути триматися в кучки і розламуватися такими коржиками.
Детальним рецептом будівельного тіста для незвичайної і навіть унікальної цегли ділиться майстер-викладач Іван Ковальчук. Він разом з колегами уже кілька тижнів тестує обладнання і виготовляє цеглини, яких досі не було на будівельному ринку країни. Вони ніби з дитячої гри складаються акуратно і точно.
Склали ряд, от, наприклад, йде перев'язка. Йде перев'язка цього кирпича. Все. І ставиться вона на клей. Можна ставити на клей, можна ставити і на раствор, ну більше на клей.
3 роки над цією будівельною іграшкою працювала викладачка Людмила Яхно та студенти коледжу. Цей стартап удосконалювали, випробовували, бо наче знали, саме він стане в нагоді по відбудові українських сіл та містечок.
В ній є пази. І в цих пазах ми можемо розміщувати проводку або пустоти, піну задувати, керамзит, щоб було утеплення. Зараз також будувати будинок – це перевага велика, щоб було тепло, зручно, екологічно чисто.
Хоча саме ця студентка на своїх виступах перед іноземними інвесторами змогла переконати, що їхній стартап найунікальніший.
Конструкція дешево, швидко, екологічно. Ми презентували наш стартап перед німецькими інвесторами на хакатоні в Києві на всеукраїнському фестивалі інновацій.
І насправді досі на будівельному ринку ні Європи, ні України таких цеглин ніхто не виготовляв. За годину із 25-кілограмового мішка цементу виробляють півсотні цеглин, які не потрібно опалювати у печах і якими вже за годину можна споруджувати будинок.
25 стартапів взагалі були профінансовані з України американським фондом цим ГІСТ. Саме цей стартап переміг в номінації «Інфраструктура та будівництво». Його інноваційне рішення полягає в тому, щоб виробляти цеглину і саме за інноваційною конструкцією.
Саме виготовленню таких екологічних лего-цеглин готові вчити будівельників та волонтерів у Немирівському коледжі, бо саме їм швидко та якісно потрібно відбудовувати нашу країну. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.
Перші модульні укриття з'являться у Могилів-Подільському районі. У ліцеях громади немає сховищ, тому діти увесь рік навчались дистанційно. Відділ освіти вирішив виправити ситуацію, закупивши модульні укриття, які будуть в кількох метрах від навчальних закладів. Мобільне сховище – це три кімнати та два невеличких тамбури. На території Хоньковецького ліцею вже вирили котлован, у якому буде встановлене укриття. З нами на зв'язку Вікторія Григоришина, директорка Хоньковецького ліцею Могилів-Подільського району.
Розкажіть, будь ласка, про ідею, чому саме такий вид укриття вирішили встановити.
В Яришівській територіальній громаді укриттів потребувало декілька навчальних закладів. Це наш Коньковецький ліцей, Юрковецький ліцей, Лядівська гімназія та Липчанський дитячий садочок. І тому треба було відшукати кошти для облаштування укриттів, щоб всі діти громади мали можливість навчатися в офлайн режимі та запрацювали дитячі садочки. Тому, підбираючи саме форму таких укриттів, ми звертали ще увагу на їх вартість, щоб не тільки вони підходили по усіх параметрах і швидко встановлювалися, а ще й можна було за дані кошти, які виділені, задовільнити потреби всіх навчальних закладів. І зупинилися саме на модульних укриттях «Варта». Вони підходили нам по ціні, по дизайну, по вимогах і, звичайно, по швидкості встановлення. Тому що ми знаємо, що тендер, він триває досить довго, може затягнутися, а часу було обмаль, тому що до 1 вересня потрібно відкривати навчальні заклади, щоб діти могли навчатися за відповідною формою навчання, яка б дозволяла відвідувати навчальний заклад.
І більш детальніше про саме укриття, з яких матеріалів його побудують.
Дане укриття відповідає всім вимогам до укриття, має сертифікацію, має дренаж, має гідробар'єр, швидко встановлюється, тому що привозяться готові модулі, має гарний естетичний вигляд. Нам сподобалось, що вони дійсно, ці укриття, виглядають для школярів як казкові будиночки хобіта. І має два входи, виходи, і ми можемо його розмістити в будь-якому місці, зручному для дітей і близько біля нашого ліцею. Звичайно, далі ці укриття можна використовувати в інших цілях, це вже після закінчення війни, і якщо не буде ніякої загрози для дітей.
Наскільки близько до ліцею буде побудоване дане укриття? Скільки часу буде потрібно учням, щоб до нього дістатися?
Укриття розміщено на території Хоньковецького ліцею. Від переднього входу за 60 метрів, а від заднього за 30. А також досить близько біля шкільного стадіону.
Тому і учні, які будуть знаходитися на уроках фізкультури, будуть мати також швидкий доступ до даного укриття.
З нами на зв'язку була Вікторія Григоришина, директорка Хоньковецького ліцею Могилів-Подільського району. Це була вся інформація на цю мить. Команда телеканалу «Вінниччина» ще раз вітає всіх з Днем прапора. Віримо у наші Збройні сили та Україну.